Всім ще раз привіт. Є погана новина. Як ви бачили, в мене перервалося відео. Обидно, тому що я так не люблю, коли це переривається відео. Невозможно записати нормальне відео. Уже сьогодні ми нічого багато не зробимо, вибачайте. Купимо зараз на трейдинг плазі оце якогось хорошого юніта, прокачаємо, зіграємо катку на ньому. Та й буду завершувати. Бо сьогодні по Brawl Старсу не дуже вийшло, бо ну, потому що в мене там появились важні діла. Сьогодні я вже не можу другу частину виложити. Ні, ну я не знаю, можете писати в коментарях, я можу то виложити. Ось о, Айпекс, я хочу Айпекса. Скільки в мене душ вообще? Скільки в мене душ? У мене сімсот дев'яносто один душ. О, може, оцю купимо. А ну, скільки вона наносить? Хм, а вона імбова чи ні? Ну, нехай буде. Провіримо, давайте ще якось купимо, бо я думаю, це не дуже імбово. Давайте оцього купимо. Оцього.
Все, есть. Купив. І ще хочу цього. Ой, ні, не цього. М, Де він? Ось він. Купить. Скільки він наносить. У мене його осталось дев'яносто одна душа. Він наносить. Ого! Оце імба. І ще я купив отакого. Ну, я їх, може, потім попродаю. Давайте з ним зіграємо. Пішліть в катку. Він ще й блестящий, считай. І не вибачте, що переривається оце так свя... Ну, не связь, а відео, тому що, ну, я не знаю чого. Це ж така програма. Ну, в дальнейшем я десь, може, через місяць, через два місяці якусь уже буду лучшу програму шукати. Ладно, погнали. Интересно, скільки він наносить? Так, запись іде. М, Так. Він тисяча сімсот наносить. А так дві тисячі п'ятсот. Ого. Це жорстко. Не зря я його купив. Так, автоматом улітає.
Так, ну все, ми вроде всіх прокачали. Давайте подивимося. Да, всі на максимум. А, я ще не запустив оцих телевізіончиків. Я за них забувся. Так, давайте сюди одного, одного сюди. Ну і другого сюди. Це тепер уже всі на максимуму. Ждемо тепер. Ну, це, кстати, не зря я його купив. Фоксі оцей, він, кстати, зараз в івенті. Читай кошмар манекена. Це його так дешево продають. За скільки я його купив? Я не помню. За... Короче, пишіть в коментарях. Ну, десь, по-моєму, чотириста чи скільки він стоїть. Так, і вже тринадцята волна, чотирнадцята. У нас уже півмільйона доларів. І все, п'ятнадцята волна. Зараз буде бос виходить.
You have really done it. Now, he's coming after.
І бос називається Виброшений щенок. дев'яносто п'ять тисяч хп в нього. Ну, я думаю, ми зараз його швидко затащимо. Ну да. Що тут це мелочь дев'яносто п'ять тисяч хп.
I warned you.
Так, і все, ми виіграємо. Я ж хотів вам показати, як ця катка пройшла. Нормально. Я думав, буде гірше, а так нормально. Оце, кстати, ко я купив, він нормальний вообще, хороший. Ту я на тих я, наверное, продам, зачем вони мені. Давайте сейчас эти быстро подарки пооткриваємо. Зачем вони мені тут? Игрушечный Фредди. Так, давайте сейчас откроем еще четыреста десять монет у нас. Можно пооткрывать призыв юнитов. Я думаю, нам ничего интересного не выпадет. Ну да, в принципе. Опять перервалась сегодня связь. Я не ожидав. Если б не перервалась, я б довго знімав, чесно. Але ну, не знаю. Ну, якщо завтра все буде нормально, в принципі, завтра у мене теж все нормально. Роботи вже не так багато буде. М, То я завтра зніму по Brawl Старсу таку хорошу серію. Ну, не скажу, що прям супер. По А П М Шелі там іще. А, кстати, до А П М тисяча п'ятсот кубків, ну більше. Може, даже завтра дві тисячі апнем. Ну, може. Не буду точно казати. Завтра оце в якщо не перерветься связь, то будемо довго грати в FNAF T D. Повиповняємо кучу квестів. Ладно, з вами був Артем і всім пока.